Доброго дня! На календарі п'ятнадцяте березня. Ось наша озима. Перед тим, як розтанув сніг, трошки підживили її сто кілограмів селітри на гектар. Ось такі посіви. Це сіяли після соняшника. Була зовсім-зовсім жовта, але зараз потихеньку відходить. Пташки співають. Спробуємо вирвати корінь. Ось у нас такі корені. Земля вже майже суха. Тобто так, волога є, але вже потрібні будуть дощі скоро. Тому що місцями вже взагалі така, як порох, земля. Яка у нас природа. Там йде річка, і над нею туман стелиться.